Виконком Прилуцької міської ради прийняв рішення підвищити тарифи на послуги із вивезення сміття, які надає комунальне підприємство «Послуга». Цьому передувала нарада у Прилуцькій РВА за участі начальника департаменту ЖКГ Чернігівської ОДА.
Департаментом житлово-комунального господарства обласним було піднято питання, в тому числі відповідності тарифів. Саме після цієї наради нашим підприємством були направлені матеріали в обласний департамент, в економічний відділ, заступник начальника департаменту. І ми, як підприємство, поїхали туди. Тобто це передувало цьому листу, була пророблена кропітка робота.
За словами директора комунального підприємства «Послуга», розмір і складові тарифу при розрахунку залишилися ті ж самі. Відтепер тарифи будуть становити такі розміри.
Для багатоквартирних будинків 39 гривень 18 копійок і для будинків приватного сектору 41,06. Знову ж таки порівнюю, що навіть оці затверджені тарифи, якщо в разі їх затвердження, вони будуть нижчими, ніж які діють зараз в нашого сусіда в місті Ніжин. Нагадаю, багатоквартирний будинок 43 гривні і приватний сектор 48.
Основна складова зростання тарифу за послуги із вивозу сміття – це збільшення цін на паливно-мастильні матеріали, каже Руслан Ніязов.
Ми мінусуємося десь близько 300 тисяч виконання робіт. При цьому, знову ж таки нагадаю, що на підприємстві розроблені 5 маршрутів, виконуються роботи з вивезення щоденно, без вихідних. По приватному сектору 5 разів на тиждень, вивіз із контейнерів по місту, яких більше 70, щоденно. І виникали деякі питання, буквально декілька тижнів тому, стосовно спроможності надання послуг, і всі ми відчули ці негаразди, але зараз хотілося б підкреслити і запевнити всіх прилучан, що в зв'язку із рішеннями сесії міської ради, сподіваючись на вашу підтримку, шановні члени виконавчого комітету, робота підприємства буде стабільною і всі мешканці будуть отримувати послугу вчасно і якісно.
Загалом тариф за послуги із вивезення сміття у Прилуках зріс на 76%.